Привіт! Мене звати Іриска і ви на каналі Iriska in Portugal. Я живу в Португалії вже 3 роки у містечку шостому за чисельністю в Португалії, це місто Куїмбра. І що цікаве про Куїмбру, це місто лікарів. Тому сьогодні буде цікава тема, про яку ви давно просили розповісти. Це тема медицини. І мені вже є про що розповісти, про ті помилки, яких допустилася я, і тепер, знаючи їх, зможете уникнути ви. І, до речі, одразу підписуйтесь, ставте вподобайки за україномовний контент. І на цьому каналі цікаво, тому що я відповідаю щиро і по-справжньому, як це жити в Європі після України. Перша помилка, яку потрібно уникати, це відсутність медичної страховки. Як я вже казала, я тут проживаю 3 роки, і в мене до сих пір немає цієї медичної страховки по одній простій причині, що всі питання, які були по здоров'ю, чи це там стандартний чекап, чи там треба було щось раптово перевірити, це все вирішувала державна медицина. Але, звісно, я за те, щоб мати медичну страховку, і я її все-таки буду купувати, бо всі ми розуміємо, що якщо стається в житті щось критичне, то якби 20-30 євро і сімейний лікар це питання не вирішить. Ось, з мого досвіду за 3 роки я зверталась до приватних лікарів десь 3 рази. І оцей рахунок, який мені надавали за ці послуги, був більше 200 євро. Хоча це не було якесь там оперативне втручання чи мікроінвазивне, це стандартна процедура, з якою, не знаю, там, наприклад, видалення папіломи, умовно. І це може прайс доходити там до 150 євро там, за 20 хвилин роботи. Тому десь, скажімо так, євро 600 за 3 роки, за 3 консультації я витратила. Щодо вартості страховки сімейної, то ті португальці, які мене оточують, то вони мені називають, що вони платять 60-80 євро за всю родину в місяць. Але коли я зараз надіслала запит у 5 найбільших страхових компаній, то мені вже надсилали пропозиції 100 і навіть 150 євро за одну людину. Можливо, по прізвищу помітно, що я не португалка і спрацьовує цей такий тригер а-ля туристів, на яких можна заробити. Ось, ну, висновок такий, що в загальному я готова десь витратити, не знаю, там 60-80 євро на людину в місяць. Я розумію, що це все залежить від страхового пакету, ось, але страховка обов'язково потрібна. Помилка номер 2 – це не читати повністю те, що тобі надсилають з медичної установи. Наприклад, тут усі запрошення чи якась інформація, не обов'язково з медичної установи, надсилається на твою поштову адресу листом.
Тобто імейли тут не так активно працюють, більше все-таки вони хочуть підтвердити твою адресу фактично проживання, тому надсилають все в друкованому вигляді. Так от, останній раз, коли мені надіслали запрошення на перевірку зору, про яку я запитувала, я відкрила цей лист, побачила дату, побачила час, все, записала в телефон, закрила цей лист і приїхала на огляд. Огляд цей не відбувся по одній простій причині. Я не дочитала весь лист до кінця. Там було чітко сказано, що перед перевіркою зору 10 днів не можна ходити в лінзах. Тому цей чекап зірвався, і це є мій досвід, він прикрий. Але все-таки після цього я вже знаю, як правильно читати всі португальські листи, не лінуватися і все-таки повністю все до кінця перечитувати. Так от, і тепер я розумію, що наступного разу мене на цей огляд покличуть, в кращому випадку, через півроку. Бо взагалі в Португалії офтальмологія, це те, що популярна у старшого населення, дуже користується попитом, і тому важко попасти на прийом, і це довго. Помилка номер 3. При некритичній ситуації їхати на швидку допомогу. Так мені радили раніше, і так я і робила. Але зараз я розумію, наскільки це виглядало тупо і, можливо, навіть соромно, коли ми приїхали з дитиною, в неї був отит, а я, вибачте, прочекала години 3 на швидкій допомозі, щоб лікар просто мені посвітила дитині у вухо і сказала, в неї отит, ось вам антибіотик. І <laughs> сказала, що наступного разу звертайтесь до свого сімейного лікаря. Щодо сімейного лікаря, в Португалії задумано так, що кожна родина має мати свого сімейного лікаря, але не все так дійсно є, як задумано. В кінці березня 2025 року 1,5 мільйона людей, які проживають в Португалії, не мають свого сімейного лікаря. В мене на початку цього сімейного лікаря також не було, і тепер він є. Я вам скажу, що різниці я зовсім ніякої не відчуваю. Чому? Тому що будь-які питання були вирішені, коли я зверталась в поліклініку, чи черговим лікарем, чи, знову ж таки, коли там їздили на швидку допомогу. Тобто, скажімо так, в біді вас тут не залишать. Ось, це щодо сімейного лікаря. Ну, звісно, коли він є, це все-таки плюс, бо можна, я думаю, швидше там домовитись про якісь чекапи. Так, з помилками ми розібралися, і тепер я ще розповім про кілька моментів, про які також варто знати про медичну сферу в Португалії.
Отже, на початку і до сих пір мене дивувало те, що можна абсолютно безкоштовно пройти обстеження в приватних клініках, якщо у вас є направлення від сімейного лікаря або просто від лікаря. Якщо у вас сімейного немає, я зауважу вам, це направлення може виписати любий лікар, який вас приймає в поліклініці. Так от, якщо ми говоримо про УЗІ будь-якого органу, абсолютно безкоштовно це все робиться, якщо є направлення лікаря. Уявіть, ви заходите в Борис чи в Медіком, здається, так називається, і вам абсолютно безкоштовно це все роблять. Але якщо ми вже говоримо за консультацію, щоб лікар прокоментував те, що він побачив на обстеженнях, то це вже платно. Без страховки консультація в середньому коштує 100-150 євро, страховкою, не знаю, там євро 60-70 заплатите. Але якщо немає критичної ситуації і, наприклад, ви просто робили профілактичний чекап, і у вас все добре, то цей самий лікар в приватній клініці, який робить це обстеження, якщо ви запитаєте, він вам скаже ок чи не ок, і якщо, наприклад, не дуже ок, то що з цим робити і коли приходити наступний раз на перевірку. Тобто всі ці рази, коли я робила обстежування і запитувала в лікаря, ну як, ну що там, спокійно вони це все коментували, так що рахуйте, ви теоретично отримаєте ще й консультацію безкоштовно. Далі, якщо вам лікар виписав рецепт на ліки, то ви їх купите із знижкою в аптеках. Це теж класно. І останнє, про що я хотіла сказати, це швидка допомога. Впевнена, що ви вже не раз чули від наших українських колег, які знаходяться в Європі, як вони нарікають взагалі на медицину і що потрібно довго чекати, і буквально можна померти в чергах, очікуючи прийом лікаря на швидкій допомозі. Слава Богу, скажімо так, досвіду такого в мене немає, але те, що я бачила і чула від тих знайомих, які оточують мене, в тому числі і португальці, якщо тобі погано чи твоєму життю щось загрожує, тобі 100% цю допомогу нададуть. І що, не дай Бог, що ще, не дай Бог, якщо щось трапилось, то от на цій швидкій допомозі тобі зроблять безкоштовно всі обстеження. І це також буде абсолютно безкоштовно, або якісь там, не знаю, символічні 20, 30, 40 євро, все залежить від випадків. Тобто померти вам ніхто не дасть. Ось. А взагалі, як працює швидка допомога? Раніше ти приїжджав у віконечко, говорив, що трапилося, тобі давали номерок, ти очікував, поки цей номерок засвітиться, потім ішов на прийом до чергової медсестри, яка перевіряла критичність твоєї ситуації, там наповнення киснем легеней, тиск, ну, загалом як ти виглядаєш. І після того тобі по цій оцінці видається браслет різного кольору, різна градація. Ось, але насправді завжди потрібно радіти цьому зеленому браслету, бо краще почекати 3 години, ніж приймати участь в якійсь критичній ситуації. Який основний висновок? По-перше, це має бути страховка. По-друге, читати всі листи до кінця. Ну і по-третє, це дуже класно, коли ти вже живеш в цій країні і знаходиш своїх лікарів, яким ти довіряєш, і тоді відчувається захист твого здоров'я і твого життя. Ось тому, дорогі друзі, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли почути про життя в Португалії, садочки, школи, зарплати, роботи, нерухомість, все, що вас цікавить. Мені вже є про що розповісти. Ось я залюбки поділюся своїм досвідом, щоб це було корисно комусь із вас і допомогло вам уникнути якихось помилок, які були в мене, і пройти шлях адаптації швидше. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Iriska. Це канал Iriska in Portugal. Традиційно цьомики-бомики і até já!